Еммануїл, Віцентіна, Ждан, Аврелія, Теона, Арелан. Такі рідковживані імена давали малюкам у 2023 році на Житомирщині. Начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану розповідає, тенденція називати дітей джавелінами та байрактарами залишилась у 2022-му. Натомість батьки повертаються до давньоукраїнського.
Ми можемо спостерігати невеличку, але все ж таки тенденція присутня, коли батьки дійсно називають нашими давніми українськими іменами, і навіть, якщо так можна сказати, іменами за часів ще, напевно, язичницьких. Активніше, ніж в попередні там трьохрічної давнини період.
Загалом на Житомирщині за минулий рік народилося понад 6,5 тисяч малюків, з них майже 3,5 тисячі – хлопчики, що трохи перевищує кількість дівчаток. Найчастіше дітей називали звичними для нас іменами.
Найпоширенішими іменами серед хлопчиків були такі імена, як Андрій, Артем, Богдан, Ілля, Серафим, Святослав, Ян, Ярослав. Часто дівчаток називали Аделіна, Аріна, Меланія, Зоряна, Уляна. Ну і так само наші такі стандартні імена, як Поліна, Софія, Юлія, Тетяна і Валерія.
Окрім того, за 2023 рік шлюб зареєстрували близько 7,5 тисяч пар. Майже третину цієї кількості складають одруження військових.
Реєструються шлюби не тільки у відділах ДРАЦС, а й, зокрема, завдяки такій послузі, як реєстрація шлюбу безпосередньо керівниками військових частин. Тобто є можливість у військовослужбовців зареєструвати шлюб, перебуваючи навіть в зоні бойових дій.
У такому випадку командир військового має скласти акт і провести процедуру реєстрації онлайн.
Потім цей акт відправляється до відділу державної реєстрації, де він проходить реєстрацію, внесення в реєстр, ну і після цього вже молодятам, парі, чоловіку та дружині видаються документи.
Представниця відділу ДРАЦС говорить, все ж цифра укладених шлюбів менша, порівнюючи з 2022 роком. Однак кохання перемагає війну. Молодята обирають як лише розпис, так і повний весільний обряд.
У нас в цьому році в місті Житомирі і в місті Малині було два шлюби таких, коли люди були такого вже досить солідного віку, їм було за 70. Зовні по тому, як вони себе поводили при реєстрації, було видно, що це щиро, що це врівноважено і що це дійсно свідомий вибір людей, а не якісь там обставини або примус.
Нагадаємо, що з минулого року заяву про реєстрацію шлюбу можна надіслати у Дії. Процедура проста і займе не більше 10 хвилин. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.